Идем молиться за исцеление. Привет! Привет, Тузик! Иисус царь! <laughs> Йдемо в хатку.
Заходьте сюди. Ми в цьому домі.
Всю.
Серце, да? Добре.
Ось.
Хорошо.
У мене сильно болить тут.
Зараз болить?
Чого?
Да,
Болить?
Зараз болить?
і щас. От,
Хорошо, принимайте. Во имя Иисуса Христа я приказываю прямо сейчас
Во имя Иисуса Христа.
Во имя Иисуса.
Хай ці мышцы.
цій болі убратись
Левая нога,
Во имя
вон.
левая рука.
Иисуса хай исчезає боль.
Немощь, убирайся вон во имя Иисуса.
Во имя Иисуса Христа.
Сердце исцеляйся.
Вытянемся во имя Иисуса. Просто сейчас.
Шехалес духа мой течи веди тебе
Прямо сейчас.
Позвоночник, встань на место
храме.
Исцеляйся, сердце.
во имя Иисуса.
Исцеляйся, сердце.
Шамалаха доме
Выйди вон, боль.
Во имя Иисуса Христа.
меша грава даваде.
Выйди вон, боль. Во имя Иисуса Христа. Прямо сейчас.
Господь, спасибо тебе.
Во имя Иисуса Христа.
Господь, благодарю тебя. Щось
Полное
Аллилуйя.
відчуваєте?
исцеление от макушки головы до подошвы ног.
Що там происходит?
Во имя Иисуса Христа.
Аллилуйя.
Шебаребедая шерара.
Аллилуйя.
Мені що то
А?
Аллилуйя.
А що там? Як?
Спасибо тебе.
грякає, що то.
Горить там щось?
Спасибо тебе, Господь.
Що то тікає погано.
Відчуваєте щось?
Так, во ім'я Ісуса Христа, серце, будь здоровим, будь здоровим, будь новим, будь здоровим.
О, Дух Святий. Во имя Иисуса Христа.
Выйди вон, немощь, прямо сейчас.
Во имя Иисуса.
Ну, Дух Святой, мы благодарим Тебя.
Выйди вон. Будь исцелено сердце. Дьявол, выйди вон.
Благодарим Тебя. Полное исцеление во имя Иисуса.
Вон! Вон, нечистый дух. Выйди вон. Выйди вон.
Полное исцеление.
Дух Святый
Выйди вон.
Спасибо тебе.
Вон!
наполни, Дух Святый дай ему победу во имя Иисуса.
Во имя Иисуса Христа. Выйди вон. Выйди вон. Вон!
Хешала хареманай чанадая.
Вбирайся вон! Вон, дьявол!
Где болит? Где болит?
Во имя Иисуса всяка немощь нехай уйде.
Вон, дьявол! Выйди вон! Вон! Выйди вон, дьявол!
Валя, иди будешь помогать.
Во имя Иисуса
Во имя
Валя,
Христа!
Иисуса Христа.
Валя, иди будешь
Прямо сейчас.
Шабарабаре.
помогать.
Чувствуете?
Аллилуйя.
Что происходит, да?
Давайте. А Дух Святой касается через одежду.
Пускай он выйдет.
<laughs> Ничего
Важко трохи.
Це дьявол.
страшного. Бабушка уже исцеленная.
Я наказую, дьявол.
На душі важко.
Це дьявол. Виганяємо його.
Во имя Иисуса Христа хай прийде свобода.
Во ім'я Ісуса Христа, дьявол, вийди вон!
Во имя Иисуса мы призываем святу кровь Господа, Дух Святий, огонь Духа Святого, силу
Вон! Вон, дьявол! Вийди, нечистий дух! Вийди вон! Вийди вон! Вийди
Позвоночник, встань на место.
Його благодаті, во имя Иисуса.
вон, нечистий дух! Вийди вон! Вон, дух нечистий!
Суставы, встань на место во
Призываем
Вон, дух нечистий!
имя.
свободу в його життя во имя Иисуса.
Вон, дух нечистий! Дух алкоголя!
Полное исцеление
Хечабалара.
Дух алкоголя!
позвоночника.
Вийди во имя
Во имя
Дух
Иисуса.
Иисуса.
алкоголя!
Всяка немощ, всякий вір.
Вийди вон! Вийди вон!
Просто сейчас.
Та що?
Вийди вон, дух алкоголя!
Алле хабачая.
Вбирайся! Скажіть, виходи, дух алкоголя!
Хелла гея седуаче.
Говоріть йому вийти. Я йому кажу, висвобождаємо його.
Сейчас болит, нет?
Вийди вон, дух алкоголя!
Не души, не
Вийди вон!
Не болит?
души.
Я не душу, це я не душу.
Ага.
Ага. А что вы чувствуете?
Пускай він не душить вас, да? Дьявол, вийди вон!
А так воно
Во имя
Брайся!
у тілі якось так,
Иисуса Христа.
Вийди!
наче колючки, наче.
Вийди! Вийди!
Шехала Махея Санта.
Вийди з нього! Вийди, дух нечистий!
Ну, яке
Во имя Иисуса.
Відчуваєте
Вийди вон!
Вы.
присутність, так?
Вон! Вон!
О, шеха мейде кеменай.
Вон! Вон!
Спасибо тебе, Дух Святой, благодарю тебя.
Виходить! Виходить!
Спасибо тебе.
Через дихання.
Дихайте, если кашлять,
А як ви
Дихайте, дихайте, пускай
дихайте и
до себе
виходить.
кашлять.
відноситесь?
Дух нечистий, вийди вон!
Если хочется покашлять, кашлять.
Вийди вон!
Тікай,
Ви любите себе?
Кашляти!
тікай, я
Дивись, щоб він тебе не вдарив, Руслан.
Любите?
втічу геть.
Нет, дьявол пускай убегает. Дьявол, выйди вон!
Я знаю, що ви Бога любите.
Выйди вон, дьявол!
А чи себе любите?
Выйди вон, дьявол!
Де ти їх взяла це, га?
Люблю, а як?
Выгоняем, выгоняем дьявола, выгоняем.
От когось що все, тому що я
А я знаю, що 25-го і
Де?
побачила, що чого я вас і
26-го.
Рождество.
питаю.
Да, да.
Да.
Займемся вами теперь.
Да, слава Богу.
До 7-го числа.
Бабушка исцелена. Руслан.
До сьомого, амінь. Ісус народився.
Руслан,
Да.
Слава Ісусу.
бабушка исцелена.
Амен.
Чувствуєте, легше стане? Стає?
Аллилуйя.
Кожний день провозглашаєте, процес
Є?
Дай отдохну.
ісцелення продовжується, процес ісцелення продовжується,
Пускай воно вийде. Пускай воно вийде.
Вы верите в Иисуса?
призиваєте.
Пускай вийде то все нечисте.
Вы исповедуете Его своим Господом?
Поняли, да, про що я говорю?
Дай отдохну, чуєш?
Да.
Дай.
Прийми руку.
А ви хрещені Духом Святим?
Не переживайте, це Христос відселяє вас.
Ні, не приймала я. Не приймали?
Звільняє вас, понімаєте?
А чо?
Ні водне, ні.
Воно виходить з вас.
Ні водне навіть.
Ну, водного ж не приймала, а
Пускай вийде. Приймайте Ісуса.
Ну, батьки їм не говорили, ну як?
Ти мене
А?
Тоді ж не можна було хреститися ще в те время, мабуть, да?
Скажіть, Ісус Христос, скажіть, Ісус Христос,
Чи як вони не хрестили?
ну, в нас не хрестили, да, тоді я не знаю.
війди в моє серце. Приймайте Ісуса.
Слава.
Во ім'я Ісуса Христа.
Камене сидей жавоя.
Во ім'я Ісуса Христа.
Дух Святий, роби свою роботу.
Христа.
Боже, нехай Дух
Во ім'я Ісуса.
Амінь.
Святий.
Ну, наче тако себе.
Амінь.
Юса, лава, кеменеше, кеменеше.
Бачите, я вас вчу, як треба молитися. Хорошо? Тож так будете молитися.
Хава де клосен, Господь.
Ну, а ви чи життя, розумієте?
Я наказую, кожа
Це слова
Читаю я всі
очистися.
вживають.
Кожа, я тобі наказую очистися.
газети, оті читаю духовні,
Та то
Хорошо.
Іменем Ісуса Христа.
Читайте Евангелие лучше.
християнські.
Дуватися, бо холодно тут постоять.
Я наказую, кожа, будь
І
Читайте
здорова.
люблю.
Евангелие.
Божа сила. Ми вдихаємо Боже життя, Божу силу, Божу славу.
Гной з носа, вийди вон. Наказую гной засохнути.
Хове шіла.
Пощіпую, да? Чуєте, да? Щось робить Бог.
А ви ж кажете, не чую. Я
Ісуса
Ви
просто зараз беру,
Христа.
вже не будете, да, алкоголь вживати?
відділяю сестру від її немощі в болезні.
Ні, на Новий рік буду.
Тільки на Новий рік і все, да?
Дьявол, ти її обманув,
Все.
Один раз.
вони не належать її.
Один раз тільки на Новий рік.
Забирай, дьявол, ці болезні, забирай все те, що
Во ім'я Ісуса
Ні.
ти на неї
Давайте
Христа ми
Два рази.
нав'язав, те, що ти
віддаємо
два рази, да?
обманув її. І просто зараз, папочка, я прошу тебе, засуди.
всю цю болезнь немощ во
25-го
Я понял.
ім'я Ісуса.
Пусть Бог
Засуди цю болезнь,
Во
звільнить вас.
і
ім'я Ісуса
засуди ці последствия,
7-го.
відділяємо цього тіла.
засуди ці
Во ім'я
Знаєш, що таке
причини, які визвали цю
Ісуса ми
25-те?
болезнь.
Але
запрещаємо
Засуди, мій рідненький, бо ти є суддя
я вас благословляю, щоб ви не
виносити. Во ім'я
праведний,
пили ту заразу,
Ісуса,
ти є
добре?
Кена, Лек,
Во ім'я Ісуса будьте
суддя і засуди болезнь.
Господь
І ми
звільнені
Боже, соверши
відділяємо нашу
від алкоголю
славу Твоя
сестричку, і вона чиста,
іменем Ісуса Христа.
Понімаєш, я...
чиста.
Що сталося? Ми молились за ваш звільняли, щоб ви, помните, вам тяжко дихати було, так було, да? І ми виганяли то.
Ну, тут легше дихати.
Уже легко, да?
Ага.
Слава Богу.
Прийшла свобода. Тут. Що з вами сталося, коли ми молились за вас?
Зажимає.
Що ви відчували?
Ну, пощіпування якесь отако було по тілі.
По тілі, да? І в носі було почіпування.
Да, от тут точки оці.
Там, де був гній, то все воно, мабуть, засихає все. Да?
Дасть Бог.
Да, я вас знімаю, ви свідчите для Бога. Добре? І вам зараз легше стало носу?
Да, я отаку вже можу придушити сюди.
А ви не могли придушити.
А поторкнутися важко було, боліло.
Не могли. Тепер можете, да?
Слава Богу, що боль ушла.
А тепер ось пальцями придушити.
Тепер ваш... Бачите, Бог ісцілив вашу жінку. Вона вже може нос трогати.
Вже легше.
Слава Богу. Так, значить, це Божа сила. Вона вас торкнулась. І він вам, Бог Ісус Христос, зробив чудо, да? Тобто ви можете трогати. Алілуя. Прославте Ісуса.
Все, пошло исцеление.
І храніть це ісцелення, дякуйте Ісусу Христу.
Пошел процесс. Болезнь в пекло пошла.
Да, дякую.
Хорошо? Бог вас ісцелив. Кожа должна очиститись во ім'я Ісуса Христа.
Я вас бачить, бо Наташу давно знаю, там така
Буде правда, якби так було воно.
А воно так і є.
прекрасна вас.
Добре, давайте помолимося ще. Моліться зі мною.
Боже, Боже, ми дякуємо за Твою славу,
Пробуйте.
Та ти мене з ума зведеш.
А що ви чувствуєте щось?
Та
Що ви чувствуєте?
Ні, не зведе.
Ні, не зведу.
бо чуб піднімається до гори.
Чуб? <laughs> Чуб піднімається. Це така благодать Божа. Це Божа благодать.
Та не треба. Ну, хватить.
А що ви відчуваєте? А?
Ти мене з ума зведеш.
А що ви відчуваєте?
Що чуб піднімається вже.
Ха-ха-ха! Це є Дух Святий. Він вам чуб піднімає. <laughs> Знамення. Добре, ще помолимося.
Та не треба, хватить.
О, давайте тут. У грудях. Пускай добре буде.
Отут давай.
<laughs> Ші-барарабо, ші-герабо, ребекі, барарабо, ші-барарабо, ребекі, барарабо, ші-біріба, парарабо, ші-кірі, барарабо, ші-бірі, барарабо, ребі, барарабо, ші-біріба, барарабо, ші-гірі, барабо, ребіба.
О, тільки не треба.
Це вам подарунок на Рождество. Ші-барарабо, ші-гірі, баба, габарарабо, ші-біріба, барарабо, ші-гірі, барараба.
Будь благословен, будь благословен.
Проистекай, Дух Святий.
Дух Святий, работай.
Арабараба, ші-біріба, барарабо, ші-бірі, барарабо, ребегі, барарабо, ребігі, арарабо, ші-бірі, баба. Що ви відчуваєте? Що відчуваєте?
Знаешь, надо систематически работать частіше, бо воно случай як
Що відчуваєте? А?
Воно вже затихає, захолождається все.
Що ви відчуваєте? А? В груді.
А це треба іноді от взятися і з ними
Що происходит в груді? Щось происходить?
Погано.
працювати, працювати, розказувати, об'ясняти, молитися, молитися,
Погано, да? Воно опять виходить. І ще треба, щоб вийшло.
Ми то приїздили пару раз.
щоб вони прорвалися. Коли вже прорвуться в духу, тоді вже вони самі будуть молитися, вже без нічого.
Так, вийди вон. Вийди вон. Дьявол, вийди вон. І ще до кінця вийди вон.
Але це вони не можуть.
Вийди вон.
Оце і оте старе насаджене те учення, воно дуже, дуже бояться.
Вийди вон. Пускай виходить. Диште. Вийди вон.
Вони від цього якби всю життя
Вон.
Або
отрікали.
Вон. Чекай.
Отрікались, боялись.
лучше покинь.
Вони боялись цього, понімаєш?
Чекай, дивись, що.
Бо воно ж ходило в церкву, об'ясняв.
Вийди вон, дьявол. Вон.
І воно насаджувалось,
Все.
Або покинь.
насаджувалось, насаджувалось годами. А ми хочемо прийти зараз, фух, розвалити. Ні,
Вийди вон.
У мене сестра скільки
треба.
Вийди вон.
баптистську церкву ходить. Я розумію, у нас людина, я ж вам казала, на 50 років там молиться, да?
Вийди вон. Все. Ісус Христос.
Ну мені це закрито, я не буду цього.
Звільни. Звільни, Господь, до кінця. Звільни до кінця.
Угу.
Вийди вон до кінця, дьявол.
І Дух Святий то Дух Святий.
Вийди вон. Вон.
Покайся, покайся.
Вон.
Хоп, і прикрив.
Душа вільна. Во ім'я Ісуса.
У них нема сопротивлення, вони легко приймають.
Прямо сейчас.
Ну, це є Колотій, той, що
О, легше стає? Стає легше зараз?
Щось
переводиться.
А?
наче.
А ну прийми руку.
О!
Стає легше, да? Стає легше?
Всяка демонська власть.
Що, стає легше?
Мы разрушаем над цією душою, над його тілом, над його душою во ім'я Ісуса Христа.
Кажіть, що нам треба знати, що ви там.
Во ім'я Ісуса Во ім'я Ісуса Христа.
Зараз ще звільнення происходить. Слава Богу.
Хай приходить звільнення.
Дух Святий заповняє ваше серце, а все погане, нечисте виходить.
Свобода! Свобода! Алілуя.
Господь заповнить це серце благодаттю.
Не надо більше, не, нічого не надо.
А чо?
Вже боїться.
А вже боїться, щось
Нічого, нічого, пускай вийде, пускай все вийде.
Ну а як же його душі видно там і виходить.
переживав, він як мала дитина, щось там воно
Та
Вийде, вийде до кінця.
происходит, а він починає боятися.
мені дихати легше стало, підожди.
Легше стало дихати?
Дайте йому надихати.
А ти задовбала геть.
Да.
<laughs> Не переживайте, не переживайте. Господь вас звільняє.
Він дійсно це сьогодні.
Бачите, воно виходить, да?
Це ж така ні сьогодні, з того
І ще глибше дишить.
Да.
Дихайте.
в житті таку близько не бачив.
Дихайте життя.
Да?
Та я так і роблю.
Ні, ми були в Сузані.
Ми, люди
Слава Богу.
Він теж
віруючі, для
Хватить, не надо.
Слава Богу, слава Богу.
нас, у нас віруючі в церкву ходять всю життя, вони тако не можуть восприйняти.
До кінця будьте вільними. Не зупиняйте цей процес.
І переживати це. А це вжух в один момент.
Дякуємо, Дух Святий. Дякуємо, Дух Святий. Дякуємо, Дух Святий.
Наталь, де ти їх оце
Ага.
Хоча зять.
знайшла? Слава Богу.
Бачиш.
После молитви що ви чувствуєте?
Ну, я чувствую по тілу якось отак мені,
Бодро.
наче щось ворушить, наче щось поколює аж у ногах, отут у мене завжди воно тут того.
О, правильно.
Вам зараз набагато краще після молитви, да?
Краще.
Да? Слава Богу. А що було?
Слава Господу.
З суставами проблеми?
Ось поперек і ноги сильно. Найголовніше. А так то взагалі сустави кругом. І в плечах, і в в'язях.
Ну, поперек перестав
Наталь,
Не болить уже?
боліти.
а куди я їхав?
Не болить уже поперек?
Ну, не так же ж, як стою ось, а то було в мене тако, не?
Там через Компанієнка, там стала машина біля Компанієнка.
А, ти що? А ну ви вже випрямились, слава Богу.
Ми там машину оставили, вже сюди не заривали.
Слава Богу, да.
Наклоніться, зробіть щось. А ну, хорошо?
О, о.
Зарядку.
О! Слава Богу! Поздравляємо!
Спасибо.
А що зараз після молитви, що сталося?
Не знаю.
Вуха відкрились?
До тітки Варі заїхали.
Відкрились. Трохи.
Ви вже чуєте, да?
Поставити там машину
З глухим як балакать, то лучше не балакать.
Чуєте мене?
А що з глухим?
Чуєте вже, да?
Ми не з глухим балакаємо.
Во, так ви балакаєте зі мною, слава Богу.
Все чує.
Бог відкрив вам вуха, да?
Да.
Слава Богу, вітаємо вас.
Щоб кожен день отака проповідь.
Если так каждый день.
І...
А там же є християнські канали у вас по тарілці. Класні такі.
То він, то щось, то не то, він хоче живого.
То не то, да?
Не, то ти ж понакупляла то і світське, і скільки там про богів, Господи. І я ті Біблії, і нові заповіти, і воно гарно читати.
Ви тепер відчуваєте Бога, да? Тепер Бог в вашому серці.
Ну от пойми, хто то ж на світі є?
Ну да, ото і він і є. Той, хто вас зараз торкається, вашого серця.
Ну я ж кажу, що то на світі є, інакше ж не може бути.
Да. Ну правильно, правильно думаєте. Добра була проповідь, молитва, да, добра була. Добре провели час.
Ну от пойми, як раніше ті старики всі стародревні, і до церкви ходили все время, і молилися кожну неділю.
Ну да.
І,
Тримались віри в Бога.
да. І Отче наш, а зараз вже забулося, що таке Отче наш.
Зубряк, да. Я учился в баптистской школе, я убежал отсюда.
Єже сіде в небесі, да.
Называется
Уже забулося таке.
Ага. Ну, ми будемо триматися віри, так?
І я так думаю. Ну моя ходить туди у церкву, і дочка ходить.
Правильно, да. Ага. А ви тепер з Богом будете ходити. І дома, і на роботі, і на кухні. Бог завжди вже з вами.